Сьогодні у нас виписується пацієнтка після складного оперативного втручання, яке виконував наш головний лікар клініки Степан Степанович Біляк. Як ви себе почуваєте після оперативного втручання?
Нормально.
<laughs> Як пройшли ваш реабілітаційний період післяопераційний?
Теж дуже гарно. Відношення лікаря, медичного персоналу, все на відмінно.
Дуже вам гарно дякую.
Я дуже задоволена, що вибрала вашу клініку. Я вагалася.
Наскільки я пам'ятаю, то <laughs> так ви вагалися, обрали саме нас, так?
Угу. Так.
По чому саме нас обрали?
Я як прийшла на консультацію до лікаря, та його впевнені очі, довірливі, спонукали мене, ну, звичайно, ще й фінансування дітей, <laughs> спонукали мене провести операцію тут. Я задоволена.
Наскільки я пам'ятаю, то ви приїхали до нас з Мукачева, так?
Ні, з Тячева.
З Тячева, а з Тячівського.
Угу.
Це 200 кілометрів, звісно.
Далеко. Так.
Вже бачу, за вами приїхали.
Угу.
Так.
Так.
Дуже добре, ми дуже раді, що ви себе добре почуваєте.
Так. Я впевнена, що буде все добре.
Ми теж. <laughs> Дуже вам гарно дякуємо.
Прошу.